Всіх вітаю! З вами Марія і наша щоденна рубрика «Приготуйтесь до наступних подій». Тож цікавого вам перегляду. І давайте роздивлятись. Починаємо, як зазвичай, з особистого життя. До чого вам тут приготуватись, до яких подій? Тут хвилювання і страхи через зміни, які ви про них все одно думаєте, просто вони вас жахають, лякають, робити чи не робити. І дивіться як, у вас же є всі знання, що і як робити. І навіть якщо якихось знань не вистачає, ви знаєте, де взяти, де піддивитись, де прочитати, в кого спитати. І тут, дивіться як, це як ви віддаляєтесь від цих змін, але ж карта кармічна, з нею не сперечаються. Якщо ті зміни вже назріли в вашому житті, то від них ви не віддалитесь від них, вони все одно у вас будуть. Тож відпускайте ці страхи і довіртесь Всесвіту. Він вас приведе туди, куди слід прийти. Тут про таке. Сфера кохання, давайте тут розглядати. До чого вам тут приготуватись? Який козак. Але ж не хочеться вам. Ви щось тут захищаєте себе, свою сферу кохання, ви щось не дуже тут у сферу кохання хочете йти. Вам взагалі зараз попрацювати б, вам би взагалі, от, знаєте, як тут ви більше на свою кар'єру, на свої якісь бажання такі, знаєте, от що хочете втілити в життя, от ви на це більше звертаєте уваги. А сфера кохання взагалі у вас щось лякає. Дівчата, хлопці, пригадуємо попередній ряд, теж та ж сама карта, і дивіться як. Те, що я казала, що кармічні зміни, їх не відсунути, не відмінити, вам, знаєте, от не затягти з ними. Це навіть якщо там у сфері кохання, там у вас щось буде змінюватись, будь-де. Ну, ми просто кажемо про зміни, які назріли вже. Навіть якщо десь в сфері кохання вам треба щось буде змінювати, це як, знаєте, ну от, воно, якщо зміни вже назріли, ви від них нікуди не втечете. Для когось з вас зупинка в сфері кохання саме через те, що ваш коханий захищає зараз вас і свою родину, свою сім'ю, свою країну. Бо мені тут і на дні колоди показують короля мечів, а це завжди у формі чоловік, це завжди людина, яка, ну, носить якусь форму. Не обов'язково він на фронті, він може бути важливою людиною, скажімо, ну, там, і пожарником, і рятівником якимсь, і там, поліцейським, але, знаєте, людина, яка весь час на роботі, і ви мало його бачите, бо він зайнятий і він не може просто так відсунути свою роботу і сказати: так, мене там кохана дома чекає. Тож у вас сфера кохання викликає у декого з вас, ну, такі, знаєте, от страхи, панічні деколи страхи, але ж давайте ми тут дотягнемо. Кохання тут є, але рівноваги поки що нема в цьому питанні. І дивіться, у вас ті страхи, ви їх так проживаєте, коли ви можете собі щось вигадувати. І, знаєте, от як боротьба з вітряками. Не треба цього робити, бо кохання тут є, воно ніде не дівається. Воно, ну, от просто, от, дивіться, під тим козаком воно лягає, це кохання. Тож хай воно так і буде у вас поки що, а хай зміниться на краще. Обов'язково хай так зміниться. Так, сфера роботи, давайте розглядати, до чого вам готуватись у сфері роботи. Ну, до роботи і готуватись, буде що робити. І дивіться, як я трошечки прикрию дівчину, бо... Так, і дивіться, робіть те, що ви знаєте, що вам там треба робити, бо воно у вас, ну, щось там зростатиме будуть ваші статки по вашій роботі. І це, знаєте, як відпрацьовуєте краще і ще краще. І ви і так вже майстер, до якого дослухаються, придивляються і з яким рахуються. Але ж ви можете іще покращити свої вміння, свої знання. Це, знаєте, ніколи не буде зайвим для вас. І тут справедливо будуть зростання по вашій роботі, бо ви багато сил докладаєте до того, що робите.
Давайте дивитись, що вам важливо прийняти, до чого готуватись, що вам важливо прийняти. Угу. А вам же не хочеться приймати. Дивіться, тут якісь думки, вони можуть бути вашими, а можуть бути кимсь підказаними думками. І ці думки, вони вам щось не до вподоби, не всі до вподоби будуть. Тут, знаєте, як якась ситуація, в якій от чи вам треба себе показати, чи людина буде себе так показувати, і воно вам щось так, знаєте, як засмутить вас. Але ж, дивіться, все врівноважиться і все буде по справедливості. Тут не буде такого якогось там, ну, знаєте, коли перехилиться десь щось. Тут, якщо навіть вам ці думки якось вас налякають, то вони тільки справедливість внесуть. От, знаєте, опрацьоване буде все про справедливості. Тут не буде такого, що людина просто от щось там сказала, аби не мовчати, а воно і не має стосунку. Тут треба б дослухатись до цих думок, до цих якихось виказувань, бо вони дещо мають сенс. Вони як підказочка вам десь в чомусь будуть. Або це ви будете так себе поводити і комусь щось будете таким чином підказувати, а людині не буде воно до вподоби. Це теж, до цього теж треба бути б готовими. Від чого ж відмовитись вам краще б за все? Ну і треба бути б готовими від чогось відмовитись. Десь або ви трошки, от знаєте, будете робити вибір, але воно вам, ну, якось... От дивіться як. Ситуація, в якій ви себе комфортно почуваєте, вас все влаштовує. Але її треба буде різко змінювати. Треба буде щось, знаєте, як обрати. От, ну, там, як воно може бути? Наприклад, ви Сидите вдома. Ну, я зараз просто приклад приводжу, воно у вас буде там якось по-своєму. Ви сидите вдома, вас все влаштовує, ви чимсь зайняті, вам подобається те, чим ви зайняті. Але якась ситуація, яка, от, знаєте, як засмучує вас, і треба швидко, ну, швидко десь пересуватись, бо у мене тут на дні колоди колесничий. І тут, знаєте, як тут не те, що ви обираєте, а тут вас так перед фактом будуть хтось ставити. І ситуація різко буде змінюватись для вас. Тут мені, я підглядаю трошечки за кадром, короля кубків показують. Це може бути хтось, для когось з вас це кохана людина, для когось людина з родини. Або людина, яка, знаєте, ну от, як емоційно сприймається вами. Тут може бути ситуація, коли от треба буде взаємодіяти. Вам не може, може і не дуже хочеться, може взагалі вам якось воно, ну так, знаєте, і не хотілося би цієї взаємодії, але обирати не можна буде. Ну от, може бути така ситуація. Відмовляйтесь від свого засмучення, бо її вам не оминути. А ми ще зараз побачимо. Ну, просто по цих картах я розумію, що вам цю ситуацію не оминути, але ж ми окремим питанням зараз спитаємо, чого вам все ж таки в цей день не оминути. Бо, може, ще щось нам покажуть. Знаєте, тут насправді ситуація з роботою пов'язана, ситуація для когось воно і з родиною може бути пов'язане, але більш за все, це, знаєте, як коли вже говорять, у нас такий колектив, це вже як родина, але говорять про колектив на роботі. Це якась ситуація, коли от як щось треба буде налагодити, щось опрацювати, щось як Тут, знаєте, багато чого як з грошима роботи буде, або це, як, знаєте, матеріального порядку якась робота, ну, там, опрацювання якихось там, ну, те, що за гроші можна купити. І взагалі-то день можливостей. Тут взагалі буде якась можливість, за яку схопляться і яку будуть опрацьовувати. І ви будете в цьому колективі. Ви як, ну знаєте, як, наприклад, рука і пальці, то ви один пальчик з тієї руки. Якась така ситуація. Тут багато роботи буде, вам цього не оминути. Тобто вам багато спілкування в цей день буде. І, знаєте, як втомленість буде, але буде така, знаєте, відчуття приємне внутрішнє, що я так багато сьогодні встигла, я так багато зробила, і я знаю, що це принесе велику користь в майбутньому. Так. І порада від вищих сил. Давайте ще це побачимо і все. Тож, порада від вищих сил для вас. Угу. Так, ну дивіться, день, коли хтось з вас буде стикатись з... Ну, це складно буде. Дно колоди у нас, знов ж таки, карта таких, знаєте, суперечок. У нас показаний король жезлів, людина така гаряча, людина, яка, скажімо так, людина в якихось питаннях дуже егоїстична і дуже така, знаєте, наполеглива. Якщо він щось собі там намислив, то поки чи він не зробить, чи та людина, від якої він вимагатиме щось там, якогось опрацювання, якогось, може, рішення, чи взагалі якихось швидких дій. Це буде, ну, знаєте, він не заспокоїться, поки він не зробить щось там своє. Для когось з вас це будьте обережні, бо тут будуть оці запуски чогось швидкого і немало. Це, знаєте, ну, от, бляшанки знов полетять. Воно буде зараз.
Дивіться, там можуть бути, оті уламки можуть наробити біди. Треба це розуміти. І просто будьте уважні. Ви ж знаєте, що робити в таких ситуаціях. Ось про це. Тож всім вам дякую. І наші хлопці молодці, вони все зроблять так, як слід. Спитала, як воно буде, захист буде. Але ж уламки, вони ж теж такі, знаєте, нічого хорошого від них нема. Всім дякую. Ось такий день нам показали карти. Всім вам бажаю, щоб він був якомога більш для вас приємним, спокійним, тихим і корисним. Там, де треба прискоритись, прискоряйтесь, і хай буде все швидко і так, як слід для вас, а там, де треба, щоб було тихо і спокійно, хай воно так і буде. Бережіть себе і побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!